Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сьогодні у випуску. Харі Кейн переїхав до Баварії. Неймар домовився про повернення до Барселони. Кріштіану Роналдо порушив закони Саудівської Аравії. Фред підпише угоду з Фенербахче. Андрій Лунін у заявці на матч проти Атлетик Більбао. Нападник Тоттенхема Харі Кейн переходить до Мюнхенської Баварії. Кейн не лише прилетів до Німеччини, але вже приїхав до лікарні для проходження медогляду, необхідного для завершення трансферу. Вочевидь, Баварія та Тоттенхем закрили всі питання щодо трансферу англійця. Раніше повідомляло, що мюнхенці узгодили трансфер Кейна, зобов'язавшись заплатити Тоттенхему сто мільйонів євро та бонуси в розмірі двадцяти мільйонів. Втім, шпори затримали виліт Харі Кейна до Німеччини, оскільки вирішили перевірити умови угоди. Нападник П С Ж та збірної Бразилії Неймар близький до переходу у Барселону. Бразилець підпише угоду за схемою два плюс один та зароблятиме тринадцять мільйонів євро за сезон. Проте для цього потрібно немало зробити. По-перше, Неймар має розірвати контракт з парижанами, аби перейти до Барселони вільним агентом. По-друге, каталонцям необхідно припинити співпрацю з кількома гравцями, аби дозволити собі бразильця. Кріштіану Роналдо порушив закони Саудівської Аравії. Він перехрестився після голу. У мусульманській країні заборонено публічну демонстрацію чужої віри. Це загрожує арештом, депортацією чи накладанням фінансових санкцій. В останньому матчі Роналдо після забитого голу, заходячи на свій фірмовий стрибок, перехрестився. Це не залишилось непоміченим та викликало суперечки. Перша думка – винятків не може бути. Публічна демонстрація немусульманської віри призводила до численних арештів та судів простих мешканців. Десять років тому колумбійського гравця Аль-Насра Хуана Пабло Піно заарештували в торгівельному центрі, оскільки його сорочка не прикривала татуювання хреста. Але більшість вважає інакше, основне посилання таке. Це ж Роналдо, ми вдячні, що він приїхав піднімати рівень нашого футболу, нехай робить, що хоче. Тому Кріш, скоріш за все, відбудеться простим попередженням. Нагадаємо, що йому вже зробили виняток і дозволили жити з Джорджиною поза шлюбом. Півзахисник Манчестер Юнайтед Фред незабаром стане гравцем Фенербахче. Вже завтра бразилець має вилетіти до Туреччини, аби пройти медогляд та підписати контракт зі стамбульським клубом. Вартість переходу клуби не розголошують. Нагадаємо, що Фред виступав за Манчестер Юнайтед з дві тисячі вісімнадцятого року і зіграв двісті тринадцять матчів. Андрій Лунін потрапив до заявки Реалу на перший матч сезону. Наставник мадридців Карло Анчелотті вніс до заявки на першу офіційну гру двадцять одного виконавця. Місце в списку знайшлося і для українського голкіпера вершкових Андрія Луніна. Нагадаємо, що основний воротар Реалу Тібо Куртуа отримав складну травму і пропустить більшу частину сезону, і це дає шанс проявити себе Луніну. А це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав вподобайку та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!